Перш за все, хочеться сказати, що енергетики Сумщини щиро співчувають населенню Сумської області, яке відчуває на собі знеструмлення електроенергії. Ми такі ж мешканці Сумщини, живемо і працюємо тут, відчуваємо всі незручності, які виникають унаслідок застосування графіків погодинних відключень. Хочеться наголосити, що єдина причина застосування цих обмежень – це військова агресія Росії проти України. Енергетика України об'єднана, вона не функціонує локально в кожній області окремо. Тобто є генерація, є передача і є розподіл електроенергії. Унаслідок масованих ударів російської армії енергетика страждає на всіх етапах. Виникає дефіцит електроенергії, а також знижується можливість її передачі та розподілу. Саме розподілом і займається А Т «Сумиобленерго». Але найбільше, мабуть, болить нашим людям те, що в сусідньому будинку світло є. Також пояснимо цю причину. Дійсно, певна кількість будинків заживлена на лініях, від яких також заживлені об'єкти критичної інфраструктури. Знеструмлювати об'єкти критичної інфраструктури і лінії, від яких вони заживлені, недоцільно, оскільки це призведе до колапсу. Тому дійсно певні будинки, які перебувають на одній гілці живлення критичної інфраструктури, не вимикаються. Також на території Сумщини є підстанції, які не перебувають на балансі А Т «Сумиобленерго». Там є інші компанії, які їх утримують, і об'єкти, заживлені від них, можуть знеструмлюватись або ні під час дії графіків погодинних відключень. А Т «Сумиобленерго» як оператор системи розподілу дає команду на ці підприємства про обсяг застосування Ге Пе Ве, застосовують їх ці компанії чи ні. Ми не маємо компетенції контролювати, цим займається інспекція з Держенергонагляду на території Сумської області. Якщо ж ми не вкладаємося в обсяг, який до нас доводить Укренерго, внаслідок цього настає дія графіків аварійних відключень і тоді знеструмлюються усі. Тобто ми розуміємо людей, які бачать, що декого там не знеструмлюють, але це не примха енергетиків. Технічно неможливо виокремити саме конкретний будинок, від забезпечити його невимкнення під час Ге Пе Ве, це недоцільно і технічно неможливо. Також хочемо зазначити, що у графіках, які ми публікуємо, в годинах є закладено і прописано, що до цих годин додається плюс тридцять хвилин на початку знеструмлення та тридцять хвилин наприкінці знеструмлення для здійснення перемикань. Адже це все не здійснюється одномоментно, на це потрібен певний люфт, запас часу, щоб здійснити плавний перехід з однієї черги на іншу. Також ми бачимо кількість звернень населення, читаємо коментарі і зараз активно працюємо над тим, щоб Сумиобленерго мала можливість самостійно визначати порядок застосування Ге Пе Ве. Це вплине на те, що буде більш плавний перехід між зміною черги підчерг під час застосування змін графіків погодинних відключень протягом доби, а також вплине на забезпечення більш рівномірного розподілу знеструмлення між чергами протягом доби.
Фіксуємо також звернення про те, що графіки погодинних відключень інколи не співпадають із заявленими на добу від оператора системи розподілу. Справа в тому, що одночасно з графіками погодинних відключень на Сумщині є планові знеструмлення, які пов'язані із ремонтними роботами в мережах, а також стаються аварійні локальні відключення. Вони відбуваються щодня. Якби не було планових ремонтних робіт, то ми б уже, мабуть, всі були без світла. І ці заходи дуже важливі для того, щоб втримати роботу енергосистеми. Тобто інколи графік погодинного відключення за вашою чергою може також накладатися із плановим відключенням або ж з аварійним, які стаються внаслідок обстрілів або ж негоди, або ж технологічні, які також можливі в умовах постійних атак на енергооб'єкти.
Енергетика Сумщини постійно потерпає від ударів Росії. Ворог беззупинно продовжує атакувати наші енергетичні об'єкти, включаючи і прикордонні населені пункти, і не тільки, і атакуючи і обласний центр в тому числі. Відповідно, на сьогоднішній день ми маємо пошкоджених об'єктів майже дві тисячі з початку повномасштабного вторгнення. Застосування тих чи інших графіків обмежень – це вимушена дія, яку ми застосовуємо. Відповідно, застосування даних графіків відбувається виключно за вказівкою диспетчера ер де це НЕК «Укренерго», і за цією вказівкою, відповідно, ми, як оператор системи розподілу, виконуємо дані завдання по введенню тих чи інших графіків обмежень. Нами опрацьовані численні сценарії відновлення наших мереж після інтенсивних обстрілів. З певністю можу сказати, що ми двадцять чотири на сім працюємо і всі знеструмлення, які відбуваються в наших мережах, ми своєчасно максимально намагаємося відновити і відновлюємо в цілому.
Щиро сподіваємося, що ми вистоїмо цю зиму, як і всі попередні. Із плюсів енергетики Сумщини вже мають досвід проходження зимового періоду в умовах енергетичного терору Росії. І сподіваємося, що світло все-таки переможе темряву.